Привіт, я у Солонці. Буду вас ознайомлювати з новим об'єктом. Це будинок дуплекс, розташований у старій частині Солонки. Свій відеоогляд розпочну з вулиці і заїзду. Це вулиця Демократична. Вулиця викладена бруківочкою. Є заїзд через шлагбаум. Будинок збудований в кінці вулиці на пагорбі. Щойно від Кінкросу на авто я їхала 7 хвилин. Поруч є школа, неподалік садочок. Йдемо до будинку, покажу вам. Я біля будинку, ось так виглядає дуплекс. Вас ознайомлю з лівою частиною. В кінці відео покажу вам двір правої частини, паркан із габіонів з прольотами між ними жалюзі, гаражні ворота під електромотор. Заходимо. Між ділянками паркан ранчо. Достатньо місця для парковки автомобіля. Біля будинку є висаджені дерева. Будинок виконаний з урахуванням усіх кліматичних аспектів регіону. Гараж, також вам детальніше відеоогляд зроблю. Парадний вхід, вихід з гаража. Ось тут. Будинок збудований, використовуючи усі сучасні технології будівництва. Монолітні залізобетонні конструкції підсилені додатковими залізобетонними балками та армопоясом. Ось така яблуня. Позаду будинку достатньо місця, щоб облаштувати відпочинкову зону. Так, і повертаємося до опису будинку. Стіни викладені з червоної цегли, утеплення будинку 10-15 см пінопластом підвищеної щільності. Ось вихід з кухні вітальні. Заходимо в будинок, покажу вам, як він всередині виглядає. Вхідні двері броньовані, утеплені, шумопоглинаючі, передпокій, ось таким віконечком, сходова на другий поверх, санвузол, по праву сторону гардеробна, можна облаштувати як безпечну кімнату, є каналізація, вода, ось таке безпечне місце в будинку. Це кухня-вітальня. Передбачено комин під камін, вентиляційні комунікаційні канали та окремий канал під твердопаливний котел. Два канали вже з них гільзовані. На мою думку, ось тут кухня з таким цікавим віконечком. І вихід у двір.
В будинку заведено 15 кВт світла, центральна вода, центральна каналізація. Загальна площа першого поверху 106,4 квадратних метра. Піднімаємось на другий поверх. Дуже цікаво продумано дахові вікна на другому поверсі. Фірмовий люкс додає багато денного світла природнього. 76-96 квадратних метрів другий поверх, є три спальні. Показую, ось перша спальня. Вигляд у власний двір. Друга спальня. Санвузол. І ось така спальня третя. З гарним вікном. Вікна фірми Вікна Ленд, шестикамерні. І ось є ванна кімната і гардеробна. Річкове каміння. Це сусідній дуплекс, частина будинку. І ще вам хотіла сказати, що дах утеплений і вкритий мембраною та засипаний річковим камінням. Залишаю усі деталі по цьому будинку. Кого зацікавив, залишаю свій номер телефону. Телефонуйте, буду рада вам його показати. Гарного дня! А також вам трішки покажу, як виглядає друга частина дуплексу. Двір виміщено бруківочкою, облаштований газон, висаджені хвої та дерева. І покажу вам, як виглядає всередині гараж. Досить великий. Ось така технічна комірчина. І вихід до парадного входу. Швиденько покажу, як задній двір виглядає будинок віддзеркалення лівої частини, яку я вам показала.